Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Тут ми ділимося найціннішими ідеями з книжок. Підтримайте український контент лайком, а в коментарях напишіть вашу думку після прослуховування, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості українців. Приховані сексуальні сигнали. Авторка Лейл Лаундес. Перед початком запам'ятайте: якщо дівчина подає вам один із сигналів, це ще нічого не означає. Можливо, це просто випадковість, але якщо сигнали йдуть один за одним, вона точно хоче з вами познайомитися. Сигнал перший – жіночі розмови. Уявіть, що ви заходите в нічний клуб і помічаєте, що дівчата, що сидять неподалік, починають хіхікати, показуючи на вас пальцем. Інші шепочуться між собою. Про що, на вашу думку, вони говорять? Зазвичай чоловіки в цьому випадку очікують найгіршого і не наважуються підійти познайомитися. Але насправді, як в одному випадку, так і в іншому, дівчата не проти познайомитися з вами ближче. Тільки одні показують це відкрито. Другі ж намагаються приховати, що ви стали об'єктом їхньої уваги. Інакше вони не обговорювали б вас. Сигнал другий – куку. Іншим прихованим сигналом може бути так звана гра в хованки. З давніх часів вважалося, що коли дівчина навмисно ховається від чоловіка, визирає кудись, наприклад, за гілками дерев, таким чином вона заграє з чоловіком і спокушає його. Дівчата з самого дитинства знають, що прикрити своє обличчя – це означає створити в чоловіка зацікавленість у знайомстві. На балу раніше обличчя прикривали масками або віялами. Те ж саме, коли жінка дивиться на вас, прикривши частину обличчя меню. Таким чином вона відтворює класичний спокусливий жест. Запрошую вас пограти в стару дитячу гру під назвою «Ку-ку». Вона з самого дитинства запам'ятала, що чим довше вона не бачить обличчя свого батька, який закриває долонями, тим сильніший був її захват, коли батько визирав з-за відкритих долонь і говорив «ку-ку». Коли ви побачили цей сигнал, не варто одразу підходити до неї. Приєднайтеся до її гри, потайки кидаючи на неї погляди. Жінкам подобається, коли між вами виникає легка напруга і натяки на взаємний інтерес. Тому підіграйте їй. Якщо вона посміхнулася вам, зробіть те ж саме. Потім візьміть меню і прикиньтеся, що захоплені ним. Після чого подивіться їй в очі, поки вона не засмутиться і не опустить їх. Повторивши так кілька разів, ви побачите, що вона стає все веселішою. Значить, настав час пригостити її випивкою. Скажіть офіціанту, щоб він передав келих вина і сказав щось від її шанувальника, а вона вже буде знати, від кого це насправді. Як би банально це не звучало, але це працює. Сигнал третій – стидлива гейша.
Якщо ви перший помітили дівчину, з якою хочете познайомитися, то спочатку займіть таке положення, щоб повністю потрапити в поле її зору. Потім подивіться на неї. Коли вона відчує ваш погляд і підніме очі, посміхніться їй. У цьому випадку дівчина часто відводить погляд униз і трохи вбік, так вона запрограмована. Тому будьте готові до цього і не сприймайте цей сигнал, як ніби вона не цікава. Вона просто бажає виглядати стидливою і благопристойною. І якщо протягом кількох секунд вона знову підніме очі і подивиться на вас, значить, ви цікаві їй. З цього моменту можете підходити і зав'язати з нею розмову. Але не порушуйте її зону комфорту, яка становить 1 метр. І врахуйте, жінці здається, що вона буде виглядати більш привабливою, якщо буде поводитися холодно і недоступно. Але якщо перед цим вона подала вам сигнал поглядом, значить, як би вона себе не вела, їй приємна ваша увага. В інших варіантах, якщо вона дивиться в бік на стіну, значить, вона не впевнена, чи хоче вона знайомитися. Тому що пару разів подайте їй сигнал. А якщо вона дивиться вгору і вбік, ви її не цікавите. Або якщо, проходячи повз, ви зловили її погляд, не відводьте очі. Вона сприйме це як ознаку байдужості. Дивіться на неї, поки вона не засмутиться і не посміхнеться вам. Ну, або поки не покаже, що ви її не цікавите. А якщо ви зустрілися очима на вечірці і дівчина відвернулася, посміхніться і продовжуйте дивитися на неї, оскільки незабаром вона знову підніме свої очі. І якщо ви все ще дивитиметеся на неї, ви її зацікавите. Сигнал четвертий. Погляд з-під лоба. Також помічайте, чи не кидають на вас швиденько з-під лоба погляди. Це теж вірна ознака того, що жінка вами зацікавилася. Вона очікує, що ви помітите її. Сигнал п'ятий – гра з прикрасами. Якщо дівчина починає гладити свої прикраси, наприклад, сережки і ланцюжки, дивлячись при цьому на вас, це вірна ознака того, що вона приваблює вас, навіть якщо вона не посміхається. По-перше, роблячи це, вона відчуває приємні тактильні відчуття і почувається комфортно. По-друге, вона тим самим привертає вашу увагу до себе і своєї одягу. У цьому випадку ви можете підійти до неї, посміхнутися і зробити комплімент, оцінивши її смак у виборі прикрас. Інші дівчата намагаються сидіти прямо і випнути спину, щоб їхні груди були видимі. Сигнал шостий – ненав'язливе роздягання. У присутності чоловіка жінка контролює кожен свій жест. Тому, якщо ви помітили, що вона розстібає гудзики або блискавку на одязі, тобто оголює якусь частину свого тіла, швидше за все, їй не спекотно. Таким чином вона хоче зближення. Ви можете повторити її жест, наприклад, знявши піджак або послабивши вузол краватки, сказавши при цьому «тут спекотно» чи не так. Цим ви покажете, що помітили її сексуальний інтерес, і їй це сподобається. Але багато чоловіків не помічають цього. Сьомий – похитання туфлею.
Іноді жінка спеціально дозволяє туфлі зісковзнути з пальців ноги і впасти на підлогу, щоб звернути на себе увагу чоловіка. Якщо вона роняє туфлю, сидячи неподалік від вас, нагніться за нею і запропонуйте надіти її. Це може виглядати старомодним, але таким чином ви будете схожі на принца. Восьмий – близький контакт. Коли ви підходите до жінки, не порушуйте її зону комфорту. Коли є взаємний комфорт з вами, вона сама скоротить між вами дистанцію, тим самим ніби натякаючи на свою доступність. Вам у цьому випадку потрібно якось відреагувати на це. Наприклад, торкнутися і зробити зустрічний рух, доторкнутися, обійняти і так далі. Дев'ятий – вторгнення в особистий простір. Чоловік, як і жінка, не любить, коли порушують його особистий простір. Тому жінка зображує розсіяність, може перемістити в особистий простір чоловіка руку, ногу або навіть якийсь предмет. Якщо вона робить такі рухи, постарайтеся висловити своє задоволення. Інакше вона подумає, що вам це не подобається, і стане ставитися до вас більш відчужено. Сигнал десятий – випадкове дотикання. Жінка ніколи не доторкнеться до того, хто їй не подобається. Якщо ж вона зробила це, наприклад, струсила полінку піджака, або раптом захотіла подивитися вашу краватку або годинник і ніби несвідомо доторкнулася до вашої руки, це означає, ви подобаєтесь їй. Тому знову ж таки посміхніться і відповідайте на її дотик. Головне, дайте їй зрозуміти, що ви все помітили, і вам це подобається. Сигнал 11 – ладонь флюгер. Якщо жінка дивиться на вас, поклавши підборіддя на пальці і повернувши руку долонею до вас, це означає, що вона готова познайомитися. Якщо ж рука повернута до вас костяшками пальців, значить, вам краще не підходити до неї. Ладонь – дуже чутлива частина тіла. І якщо жінка показує її вам, значить, ви їй подобаєтесь. 12. Оголення шиї. Коли жінка демонструє вам свою оголену шию, наприклад, прибирає з неї волосся або нахиляє голову, це означає, що вона готова піти вам назустріч. 13. Демонстрація підпахви. Підпахви зазвичай ховають від сторонніх. Тому демонстрація цієї частини тіла говорить, що жінка виділяє вас з оточуючих і довіряє вам. Щоб підтримати гру, підморгніть і скажіть їй: «Ех, мені б зараз пір'їнку». 14. Облизування губ. Найсміливіші жінки облизують губи, дивлячись при цьому прямо в очі обраному чоловіку. Цей сигнал ясно дає вам зрозуміти, що вам пора підійти до неї. 15. Прихоровування.
Окрім облизування губ, вона може почати прихорошуватися перед вами. Наприклад, фарбувати губи, вії або розчісувати волосся, при цьому іноді дивлячись на вас. Таким чином, вона також вас приваблює. У цьому випадку підійдіть і зробіть комплімент з приводу її гарного волосся або класного кольору помади. 16. Гра з волоссям. Якщо, розмовляючи з вами, жінка починає перебирати своє волосся, при цьому вона робить це не як зазвичай, а її долоня відкрита і звернена до вас, це говорить про те, що вона несвідомо хоче, щоб ви доторкнулися до неї. Якщо в неї довге волосся, вона може прикрити одне око, щоб сховатися від вас. Згадайте про гру куку, або щоб заохотити чоловіка до дії, вона може трохи зібгати їх, не відводячи очі від співрозмовника. Сигнал 17. Погладжування. Жінка знає, що чоловікам подобається, коли вона ласкається у себе. Тому вона може робити це навмисно, але це може відбуватися і несвідомо. Наприклад, якщо ви помітили, що вона гладить свою шию або руку, значить, в її організмі відбувається хімічна реакція, а саме її серце починає битися сильніше, а по її шкірі біжать мурашки. У цьому випадку жінки можуть поводитися по-різному. Хтось гладить себе, хтось навпаки не може пошевелитися і втрачає дар мови. А хтось несподівано дуріє і починає хіхікати. Побачивши це, вам потрібно відреагувати. Наприклад, посміхнутися, частіше дивитися на неї або підморгнути. Якщо по-науковому, коли вона бачить людину, яка подобається, в її організмі виробляється фенілетиламін, який сам по собі є природним амфетаміном. Після чого фенілетиламін захоплює всі частини мозку, включаючи той, який відповідає за раціональне мислення. Через фенілетиламін навіть грізні і серйозні чоловіки починають дуріти, а жінка бачить у ньому всі найкращі якості. У цьому полягає відповідь, чому деякі люди часто міняють своїх партнерів. Коли перший шквал емоцій стихає, вона знаходить іншого чоловіка, який змушує її фенілетиламін повторити все те ж саме. Також багатьох цікавить питання, чому жінки люблять поганих хлопців, які їх самих ні в що не ставлять. Перша причина цього в тому, що розумний добрий хлопець занадто добре знайомий. І вона не очікує від нього нічого непередбачуваного, від чого й стає нудно. А з негідником вона відчуває душевний підйом. Це нагадує їй дитинство, коли вона могла хуліганити. Тому з таким чоловіком вона з задоволенням шалить. Друга причина в тому, що в жінці ще з давніх часів закладено, що яким би симпатичним і розумним не був хлопець, швидше за все він загинув би від сильнішого супротивника. І тому для продовження потомства вона шукає сильнішого партнера.
Третя причина, чому деякі жінки знаходять принижуючих їх чоловіків привабливими, в тому, що, незважаючи на грубість, такі чоловіки випромінюють якусь впевненість, і жінці іноді не вистачає гострих відчуттів, тому вони шукають небезпечні стосунки. І четверта причина в тому, що крутий хлопець нагадує жінці часи, коли вона була маленькою дівчинкою. Якщо батько був з нею суворий, вона може асоціювати подібну поведінку з почуттям захищеності. Постійна агресія і жорстокість призводить до депресії і інших симптомів. А також у таких жінок знижується самооцінка. Але незважаючи на все це, вони продовжують поводитися по-колишньому. А розумного і тихого хлопця вони тримають про запас, як страховку. Тому пам'ятайте, для того, щоб всколихнути її почуття, перестаньте робити передбачувані дії. І зробіть щось, що її здивує. Сигнал 18. Віддзеркалювання. Це вже всім відома методика, коли одна людина віддзеркалює іншу, від чого друга думає, що вони схожі і стає до вас ближче. Копіювання рухів може бути несвідомим, коли люди і так вже близькі. Наприклад, коли ви вже досить довго з цією жінкою, спробуйте підняти келих, а потім покласти лікоть на стіл. І якщо вона зробить те ж саме, значить ви на одній хвилі і їй з вами комфортно. Сигнал 19. Спокусливе покусування. Жінка може покусувати зубочистку, пластикову ложку або кінчик пальця, поєднуючи це з якимось іншим сигналом. Наприклад, пограючи туфлею. Коли ви зловили її сигнал і відповіли їй, то настав час підійти, щоб познайомитися. Починайте підходити тоді, коли вона знову зустрінеться з вами очима. Коли це відбудеться, підходьте повільно, щоб вона бачила, що ви не представляєте загрози. Перше враження від вас на 50% залежить від вашого зовнішнього вигляду. 30% припадає на ваш голос. Причому не важливо, що ви говорите. Важливо, як ви це говорите. Тому стежте за своїм тоном, темпом і швидкістю вашої мови. Постарайтеся говорити низьким дзвінким голосом. Крім того, говоріть повільно. Повільна мова покаже, що ви не хвилюєтесь і ви будете виглядати сильним і надійним. А решта 20% – це ваші рухи, манери і погляд. Вчені довели, що завдяки вашому прискіпливому погляду жінка починає поступово закохуватися в вас. Тому плавно переміщуйте свій погляд з очей на волосся, від них до носа, а потім губ і знову очей. Після цього синхронізуйте свої рухи з рухами жінки. Дайте зрозуміти, що ви налаштовані на одну хвилю. Дзеркальне копіювання менш помітне. Тобто, якщо вона бере серветку лівою рукою, то ви також повинні взяти її лівою. Але робити це потрібно не примусово, інакше ви ризикуєте, що вас розкусять. Найгірші перші фрази стосуються зовнішності жінки. Наприклад, що така красуня може робити в цьому місці?
Жінці хочеться, щоб вас більше цікавив її внутрішній світ. Тому, підійшовши, можете запитати, що вона п'є і чому їй подобається саме цей сорт пива. Після цього представтеся і почніть балакати про що-небудь, задаючи при цьому питання. А коли жінка відповість на питання, підхопіть бесіду, описавши свої власні погляди або випадки зі свого минулого. А коли вам задають питання, відповідайте розгорнуто, а не просто так «ні». У цьому випадку ваш діалог швидко зайде в глухий кут. Головне – допускайте мінімум пауз у розмові. Коли пауза затягується, і вам, і жінці стає незручно. У чоловіках жінці подобаються чотири речі. По-перше, ресурси. Сюди можна віднести не тільки гроші, але й освіту, розум і хороший смак. По-друге, суспільне становище. Тобто жінка хоче дізнатися, які люди вас оточують. По-третє, фізична сила. І по-четверте, відгуковість. Вона хоче знати уважно, чи ви до оточуючих, і ставите, чи ви участь у чужих проблемах. І виходячи з цих чотирьох пунктів, ви можете поступово натяками розповідати їй про себе. Саме натяками, а не хвалячись. Наприклад, сказати, що одного разу в такому ж барі вступилися за дівчину, побивши їхніх хлопців. Або як ви любите тварин і жертвуєте на благодійність. Ну, або що ви хочете купити собі нову машину, або вибираєте прикрасу для якогось вашого родича. Так вона поступово складе повну картину. Якщо ви запрошуєте дівчину зустрітися ще раз, то не запитуйте, куди б вона хотіла піти. Беріть ініціативу в свої руки. Постійно підлаштовуючись, ви схожі на невпевнену людину. Якщо ви дрижите колінками, соромитесь познайомитися з симпатичною дівчиною, потренуйтеся на тих, хто симпатизує вам менше. Так у вас не тільки почне підвищуватися самооцінка, але й завдяки практиці у вас буде розвиватися товариськість і навички комунікації. Сигнал 20. Дурнівка. Багато молодих дівчат, зацікавлені в сподобавшомуся їм чоловіку, практично втрачають голову. Вони починають хіхікати і робити дурниці. При цьому вони не дозволяють собі поводитися дурно і сміятися серед чоловіків, які їм байдужі. У підсумку, коли ви заходите в бар, вам навіть самому не треба нічого робити, щоб шукати, з ким би познайомитися. За наведеними раніше сигналами ви одразу зможете визначити, де вас чекає успіх. Першим вашим питанням повинен стати: кому з цих жінок я подобаюсь? Другим – хто подобається мені з тих, кому подобаюсь я? І кількість жінок, які будуть подавати вам сигнали, залежить від того, яке перше враження ви справите на них. Тобто, як у бізнесі, ви повинні зацікавити і продати себе жінці. Можливо, одному типу жінок ви прийдетеся не до смаку. Тоді вам варто спробувати своє щастя в іншому місці, де вас вже чекає успіх. Пам'ятайте, Ці сигнали слід сприймати разом, а не окремо. Один сигнал сам по собі не означає багато, але кілька сигналів разом вказують на сильну зацікавленість. І завжди пам'ятайте бути ввічливими і ненав'язливими. Якщо вона не зацікавлена, поважайте її межі і рухайтеся далі. Ключ – звертати увагу на її мову тіла і реагувати відповідно. Якщо ви бачите ці сигнали, це хороший знак, що вона зацікавлена познайомитися з вами ближче. Тому не бійтеся підійти до неї і почати розмову. Просто будьте впевнені, ввічливі і щирі в своєму підході. І пам'ятайте, найголовніше – бути собою і дозволити розмові текти природно. Якщо є взаємна зацікавленість, сигнали будуть чіткими і зв'язок відбудеться природно. Тому звертайте увагу на ці приховані сигнали і використовуйте їх на свою користь. Але завжди пам'ятайте бути ввічливими і щирими в своєму підході. Мета – створити зв'язок, а не маніпулювати або тиснути на когось. Тому будьте терплячими, звертайте увагу на сигнали і дозвольте стосункам розвиватися природно. Якщо сподобалося, ставте вподобайку. Всі права та ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.